Всім привіт! Сьогодні у нас друге серпня двадцять третього року. І вже кілька днів, як починає достигати слива Ренклод ранній. Ось вона така рожевувато жовта. Врожай не дуже, тому що для цієї сливи потрібно досаджувати запилювач. Запилювач дощеплю, вона, думаю, буде краще плодоносити, бо цвіте дуже добре. Є і більший розмір, і менший, і різні. Ось така слива цікава. Дуже старий сорт, але актуальний і в наш час для дому, тому що вона менше хворіє, чим диплоїдні сливи. От тільки дощепив я Ренклод Карбишеву для її запилення. То буде гілочка Ренклод Карбишева і ця. То, думаю, буде потім краще плодоносити. От. М-м. Смак просто чудовий. В шкірці є кислинка, звичайно, але м'якоть дуже приємна. І видно, що дуже соковита. Так що, хто хоче дома мати смачну і невибагливу сливу, рекомендую. Але є з нею теж нюанси, вона дуже сильно росла. Якщо її запустити, то виросте дуже велике дерево. Всім гарних врожаїв, до побачення!